Добрий вечір, друзі. Хочу додати ще декілька думок відносно огорож. Так як огорожі роблять із різних посадкових матеріалів, тобто листяні, хвойні, високі, маленькі. Якщо ви слухаєте мою сторінку, надіюся, що ви поділяєте мої смаки. І якщо ви поділяєте мої смаки, то я тоді е, можу е, висловити, хоча тут я можу висловлювати все, що хочу, е, що я думаю відносно огорож, створених людьми або які створюють там ландшафтники. Дивіться, якщо ви створюєте огорожу, створюєте її з монопосадки, тобто однієї рослини, або блоками, тобто чотири туї, відступ і якесь дерево з кроною. Чотири туї, відступ, дерево з кроною. Між туями має бути відстань для стовбура дерева. І так само до наступної туї теж має бути відстань для стовбура дерева. Дерево може бути якесь невисокоросле, декоративне, може бути шпалера, може бути колоновидне, може бути колоновидне якийсь там, колоновидний там, не знаю, колоновидна слива, колоновидна е, яблуня, колоновидна, ну, будь-що, що вам до вподоби. Тоді огорожа буде розбита блоками. І це краще і цікавіше, аніж монопосадка. Для мене це особисто значно красивіше виглядає. Е, дивіться, через оцю дирку, невеличку дирку, і де буде стовбур, повірте, вас видно не буде на території. Люди проходять так, що м- не замічається. Оце це потрібно ставати і ось так заглядати. Навряд чи хтось таке робить. А якщо ви думаєте, що хтось так буде робити, то ну, не робіть цього. Але так красивіше і цікавіше, як на мене. Але ну, це ваш вибір. Якщо ви робите огорожі в себе. Я просто як рекомендую. І що ще? Не висаджуйте, наприклад, чотири туї, чотири ялівці, чотири туї, чотири ялівці. Туї зелені, ялівці голубі, потім туї зелені або туї жовті такими блоками. Це дуже сильно е, мерехтить в очах. Е, рябить, по-перше, по-друге, там інший догляд. Ялівці ростуть по одному, туї ростуть по іншому. Е, ця огорожа буде дуже вибиватися по-різному. Ну, тобто, ця огорожа, ширина огорожі буде дуже така дивна. Там по-різному в них приріст, і ну, ну реально, це не так, це не, не так і гарно. Якщо ви е, хочете огорожу із кущів, теж те саме. Не рекомендую вимішувати різні сорта е, кущів. Тобто дерен, пухироплідник, дерен, пухироплідник. В одного швидкість зростання одна, в другого інша, ваша огорожа весь час буде е, ось така. Або дерен бірючина. Коротше, люди мішають, що не хочеш. Е, робіть це монопосадкою або блоками. Так само. Наприклад, якщо вам хочеться блоки, то можете робити блоками, але варіагатний, можна, наприклад, брати варіагатний дерен і зелений або жовтолистий, але темні кольори, там, наприклад, пухироплідника або барбарису, поруч із зеленими здалеку виглядають наче дирки. Тому я би не рекомендувала так. Якщо ви хочете, то тоді робіть монопосадку того або того. А темні не вклинюйте, тому що здалеку це виглядає наче випад, випад матеріалу. Ну, це не читається. Може бути жовтолисний плюс варіагатний, або, ну, якщо вам хочеться цікавіше, там, наприклад, жовтолисний дерен і пухироплідник, або ні, варіагатний дерен і пухироплідник, припустимо, лютеус, такий він зелено-жовтий, салатовий, або просто собі, ну, це вже ваш вибір. Не змішуйте рослини, які мають різний вигляд і степінь росту, тому що ви ніколи не будете, ну, тобто ви наперед закладаєте собі багато роботи. Якщо у вас будуть рослини різної швидкості зростання, ну, а зазвичай всі рослини ростуть <laughs> по-різному, тобто навіть дерен одного сорту і іншого сорту вже вони ростуть по-іншому, розумієте? Це один вид, але сорта різні і вони по-різному ростуть. Тому краще брати рослини більш-менш одинакового темпу зростання для того, щоб огорожа ваша була якось е, е, гармонійна. Бо, <laughs> ну так, це якщо ви, ви додаєте собі значно роботи. І якщо це листопадна огорожа, осінню, коли злітає листя, структура гілок ваших буде дивно виглядати. Одна буде густіша, а інша буде наче рідка, наче як з дирками. Ну, це ваш вибір. Дивіться, я б рекомендувала брати, якщо двох сортів або двох сортів чер-, як це, чергувати, то тоді, щоб в цих рослин була приблизно одинакова швидкість зростання, одинаковий приріст. Це будуть знати ваші ландшафтники або в садових центрах компетентні працівники. Яка швидкість зросту, які прирости дає одна і інша рослина, щоб приблизно одинаково за нею доглядати. Щоб не було одна рослина там низько росла, повільно росте, а друга прям видає по пів-два метра на рік. Це, і це може бути, наприклад, форзиція видає дуже багато, високо. Є форзиції, там, наприклад, які видають приріст, я не знаю скільки, а, припустимо, щось, якщо посадити в композиції, там, наприклад, з дереном варіагатним, там, елегантісіма, елегантісіма десь буде там внизу, <laughs> а форзиція буде гнати і гнати. Тому е, вибирайте блоками по одному темпу зростання і не е, змішуйте е, культури. Не змішуйте культури, тому що це буде вам додавати значно більше роботи по догляду за рослинами. Ви можете собі робити декілька огорож на території. Ваша огорожа може бути основна, там, наприклад, з одного виду, потім бордюр зроблений там біля квітника іншого виду. Наприклад, огорожа там стуй плюс між ними якісь там колоновидна, припустимо, припустимо, яблунька. А бордюр біля вхідний, там, припустимо, спірея, самшит, будь-що інше. Тобто може бути на території декілька видів е, таких нібито огорож, огорож і бордюрів. Це ваш вибір, але старайтеся не змішувати, тому що змішане – це завжди додаткова робота і додатково інший вигляд у структурі огорожі. Якось так. Сьогодні вийшло дуже багато роботи, напевно, я добре відпочила, багато зазняла різних відео, нехай вони вам приносять користь. Старайтеся, якщо ви будете старатися дотримуватися моїх рекомендацій, ваші сади будуть виглядати гармонійними. Є нюанси, які знають ландшафтники, але в основному ви будете вже компетентні. До зустрічі, друзі!